Грип – це серйозно, але панікувати не треба. Треба знати, що робити. Я Ірина Штогрин, вітаю вас. Сьогодні ми разом про те, як поводитися в умовах епідемії грипу.
В Україні епідемія грипу. У вісімнадцяти областях захворюваність перевищила епідемічні пороги. У семи з половиною тисячах навчальних закладах запровадили карантин. За даними МОЗ, від ускладнень, викликаних переважно вірусом H один N один, померли вісімдесят три людини, з них у Києві вісімнадцять. При симптомах грипу звертатися до лікарів обов'язково.
Паніка так само небезпечна, як і повне нехтування небезпекою. Що робити, коли в країні епідемія грипу? Це запитання сьогодні до відомого імунолога, головного дитячого імунолога Києва, кандидата медичних наук Федора Лапія. Бажаю вам здоров'я.
Дякую, Ірина, дякую за запрошення. Доброго вечора. Я так само бажаю і вам здоров'я, і всім нашим телеглядачам. Серйозність проблеми не означає, що ми повинні панікувати і повинні розуміти наступне. Коли весна вступить в свої повні права, прийде сонце, прийде тепло, ми почнемо відкривати вікна, провітрювати приміщення, грип відступить. Якраз це те, що ми повинні на сьогоднішній день робити для того, щоб зменшити захворюваність на грип.
Іншими словами, дуже просто після сну, або протягом робочого дня на роботі, або увечері перед сном провітрити приміщення, цим самим ми вже зменшимо ризик.
Я б навіть би ще додав, тому що а, прості речі рятують життя. Ми говоримо про те, що краще за все захищає від грипу відстань до пацієнта. Якщо пацієнт самоізолювався або ви ізолюєтесь від пацієнта, зменшуються шанси отримати вірус грипу від так званого джерела інфекції. Ми говоримо про те, що краплинки слизу залишаються на ваших долонях, тому ми радимо після контакту, перед вживанням їжі, ви повинні тримати руки в чистоті.
Ви можете сказати, чи треба всім мати зараз вдома таміфлю і одразу при перших симптомах чи підвищенні температури вживати його?
Я категорично проти, щоб таміфлю був в кожного в домашній аптечці. Таміфлю має свої побічні ефекти. На сьогоднішній день ми маємо лише два препарати в арсеналі, які мають доведену ефективність. сто відсотків ефективність, на превеликий жаль, ні. Вони діють тоді, коли вони призначаються якомога раніше, але це стосується якраз тих ситуацій, коли пацієнт відноситься до групи ризику. Це є осельтамівір, відомий в народі як таміфлю, це є назва виробника. Другий препарат – це є занамівір, який має єдину назву комерційну, це є Реленза.
А якщо вони будуть вільно продаватися в аптеках, то, як же показав досвід попередніх років, вірус грипу формує до даного препарату резистентність. Він є, стає нечутливим до даного препарату. У найближчому майбутньому його широке вживання цього препарату призведе до великої кількості вірусів, які будуть нечутливі до таміфлю, осельтамівіру.
Ми зазвичай не називаємо назви ліків у програмі, але ситуація серйозна. Молоде подружжя померло від тотальної двобічної пневмонії як ускладнення вірусу грипу А H один N один на Буковині. До лікарів вони звернулися на четвертий день після різкого підвищення температури. Виявилося пізно, розповідає Майя Гуменна.
Від грипу А H один Н один померло подружжя у місті Сокиряни Чернівецької області. Чоловіка, дружину та їхню п'ятирічну доньку привезли до районної лікарні. Дівчинка нині одужує, а от шансів врятувати подружжя не було, кажуть медики.
Захворіла гостро вісімнадцятого числа з підвищення температури, задуха, кашель. Клінічно грип в стані неотримання медичної допомоги, що може саме минеться, саме пройде. Просто знижували температуру і все. А час йшов, процес пішов, і тотальні двобічні пневмонії, і смерть молодих батьків.
Грип A H один Н один став причиною смерті п'ятьох буковинців. За статистикою лікарів, лише за останній тиждень на грип та ГРВІ в області захворіло понад три тисячі людей. Нині під наглядом лікарів перебуває більше трьох сотень дітей до вісімнадцяти років та вісімсот дорослих, з яких двадцять чотири вагітні жінки. Медики кажуть про початок епідемії грипу.
Показники захворюваності перевищують епідемічний поріг в два цілих одна десята рази, що свідчить про початок епідемії на території області. Створені всі необхідні умови в лікувально-профілактичних закладах. Для цього налагоджена робота реанімаційних відділень, відділень інтенсивної терапії, розгорнуті додаткові ліжка.
Попри велику кількість ускладнень, медики наполягають, грип A H один Н один виліковний, тому при перших симптомах, високій температурі чи кашлі радять одразу йти обстежуватись у лікаря. Чернівчани ж з приводу епідемії не панікують, деколи ставляться по-філософськи чи з гумором, здебільшого, кажуть, покладаються на власний імунітет.
Ні, нема паніки. Я не боюся.
Ну, чесно кажучи, я не дуже панікую, і ми, от бачите, ходимо без масок.
Ні, не панікую, чому? Просто якби заходи безпеки, щоб не захворіти. Імунітет поганий. Тому так.
Як себе захищаєте?
Да никак. Пьем чай витаминный, да просто пьем это вот чеснок, лук и все, ничего.
Нема у нас ні грипу, ні епідемії. У нас все добре. Слава Богу.
От ви не хвилюєтеся, так?
Ми не хвилюємося і ви не пускайте паніку. Це така Тиск на людей, що грип, біда, тікайте, ховайтеся. Все окей.
Майя Гумена, Олег Сташкевич, Чернівці. Ми разом.
Те, що стосується вашого сюжету, пані Ірино, я б хотів би додати: не йти до лікаря, а викликати лікаря до себе. Це дуже важливо, тому що в, в поліклініках, в амбулаторіях зустрічаються люди різні. І коли людина приходить туди з температурою, і вона вже виділяє вірус грипу, я сумніваюся, що ця людина прийде в цю амбулаторію, маючи на собі маску. Бо маска в першу чергу потрібна для того, щоб не виділяти вірус грипу, не виділяти збудник для оточуючих. Але наша культура така, що ми будемо хворіти самі і не дуже займатися, перейматися тим, хто навколо нас може бути інфікований від нас. Тому ми, коли говоримо про те, якщо ви вже вирішили йти в амбулаторію, то вдягніть на себе, будь ласка, маску.
Я хочу запитати, чи треба збивати температуру зовсім, тому що дуже багато людей розповідають про те, що от вони до тридцяти семи опустили температуру, вона знов, знов потім піднімається, знов її збивають до тридцяти семи, чи, можливо, її треба тримати на якихось показниках, ну, при яких мозок не страждає.
Угу. Знаєте, температура, яка пов'язана з інфекційним процесом, вона є безпечною. Але ми повинні розуміти про комфортність, це особливо стосується дітей. Коли діти мають високу температуру, вони багато втрачають рідини, і це дуже критичний момент для стану дитини, для того, щоб її нормально вести, щоб було менше ускладнень, вона повинна достатньо багато пити і не втрачати рідини. Коли ми збиваємо температуру у дитини, ми досягаємо, по-перше, оцінки стану дитини, чи вона грається, чи вона бігає, чи вона спілкується. Вона рідше дихає, ніж при високій температурі, вона менше втрачає рідини, ми можемо її нормально відпоювати. Будьте уважні, що написано під комерційну назву препарата. Під комерційною назвою препарата написана міжнародна назва препарата. Якщо ви берете комбінований препарат, якщо ви берете окремо препарат для зниження температури, подивіться, що цей препарат для зниження температури може входити до складу комбінованого препарату. Використовуючи їх обидвоє, не дотримуючись інтервалу між прийомом, наприклад, парацетамолу, ви маєте багато шансів передозувати його.
Бачите, скільки нюансів, які пересічна людина не повинна знати або не може знати, або
Це завдання лікаря попереджати про це, і тому ми ще раз говоримо.
і тому, і тому дуже багато людей в умовах епідемії що роблять? Як тільки відчувають, що погіршився стан, знаючи ось цю небезпечну статистику, якраз ідуть в поліклініки, ідуть, не викликають, а ідуть.
Аптеку.
Які проблеми через це виникають? Є сюжет у нас з Черкас, де ви побачите, чого, як правило, робити не треба, якщо підвищилася температура. Зробіть правильні висновки.
Температура не падала, і цілий день нас ганяли з одного кабінету в другий. Тобто він уже, ми вийшли з обласної, він уже хотів їхати додому, тому що він уже не міг просто далі ні йти, нічого робити.
У понеділок по обіді чоловік Людмили Сергій із температурою за тридцять дев'ять прийшов у поліклініку до терапевта. Відтоді мине вісім годин, аж поки хлопця госпіталізують. За цей час, за направленням лікарів, він відвідає ще три медзаклади. Найперше – інфекційну лікарню.
Ми там провели дві з половиною години, нам сказали, що нам везуть скору, бо в нього температура тридцять дев'ять і дев'ять була, не падала. Так ми скоро не дочекалися, взяли таксі, поїхали по направленню в обласну. Докторів вже не було, вони вже порозходились по домам, нас ніхто не мог положити. От нам сказали, поїдьте в першу городську, можливо, там щось буде.
У першій лікарні Сергію поставили діагноз – грип. Хлопець і досі перебуває там на лікуванні. А ми разом намагаємося з'ясувати, чому, аби госпіталізувати пацієнта, черкаським медикам знадобилося вісім годин. У міському департаменті охорони здоров'я саме цю ситуацію називають збігом обставин. Це і наплив пацієнтів після вихідних, і велика кількість важкохворих.
Безумовно, якби була ситуація із невідкладним станом у пацієнта, безумовно, госпіталізація була б екстреною, безумовно, приїзд швидкої допомоги був би екстреним і, безумовно, надання допомоги і навіть в іншій лікарні в стаціонарі було б екстреним.
Головний медик міста каже, що загалом Черкаси готові протистояти епідемії. Зокрема, в медзакладах запаслися ліками, дезінфікуючими та миючими засобами. Крім того, кажуть про можливість додатково розгорнути триста ліжок для хворих.
Але є те, на що ми не можемо вплинути. Ну, наприклад, у місті всього-навсього десять упаковок Таміфлю. На всю область от недавно отримали всього п'ятдесят упаковок. Це мало.
На два тижні, аж до тридцятого січня, у черкаських школах та позашкільних закладах призупинили навчання. Медики кажуть, що завдяки цьому зменшилася кількість хворих дітей. Дорослим же радять дотримуватися елементарних правил гігієни, а у випадку погіршення самопочуття не зволікати і одразу викликати лікаря. Дар'я Бунякіна, Черкаси, ми разом.
Соціальні мережі свідчать, що ось ця ситуація, вона швидше типова, аніж виняткова, і грип, власне, висвітив ті проблеми, які має система охорони здоров'я на сьогоднішній день, і вони, на жаль, не покращилися за останній час.
Не буду я адвокатом Міністерства охорони здоров'я, як і системи охорони здоров'я України в цілому, але мушу сказати, якби ми не пройшли цієї школи дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого року, не, року, не прийняли протоколів, рекомендацій щодо ведення тих самих пневмоній, я думаю, у нас було б, ну, в десятки разів більше випадків смертей на сьогоднішній день.
ніж ті, що ми маємо на от, вже зараз. Звичайно, проблема реформування, проблема маршруту пацієнта, вона існує не лише в Черкасах, вона лише існує в усій Україні, бо так само і в місті Києві батьки самостійно звертаються, наприклад, в лікарню четвертого рівня Охматдит, при тому, що існує мережа в місті Києві, які повинні приймати дітей в першу чергу. Це проблема підпорядкування, яке без реформування системи охорони здоров'я не буде вирішено, і пацієнти будуть звертатися туди, де вони хочуть обслуговуватися.
Можете зваль- змалювати ідеальну е, ситуацію, як би мало бути ось у такому випадку, що мав би робити пацієнт і як би мали діяти лікарі?
В першу чергу пацієнт мав би зателефонувати своєму лікарю, сімейному лікарю, довіреному лікарю, якого він обслуговується. Якщо це вихідний день і у нас не прийнята практика телефонувати своєму сімейному лікарю, бо він як такий відсутній, звичайно, звертатися за місцем проживання на невідкладну допомогу. І це вже буде завдання медиків і відповідальність медиків надавати рекомендації щодо госпіталізації чи щодо лікування вдома. І система охорони здоров'я, вона має дійсно обмежену кількість ліжок, які не можуть в три-чотири рази збільшити на час епідемії грипу.
Вже сформувався стереотип, а можливо це відповідає дійсності, що одне із найагресивніших ускладнень – це ось така страшна пневмонія. Лікарі кажуть, що вони здатні її лікувати. Як її встановити, як швидко, коли треба робити рентген, на який день, щоб дізнатися, чи, не дай Бог, немає такого ускладнення?
В першу чергу ми говоримо про ті скарги, які пацієнт повинен мати для того, щоб йти на обстеження рентгенологічне. Ми говоримо про задишку, ми говоримо про утруднене дихання, коли вам потрібно займати вимушені положення, щоб вистачало повітря. Ми говоримо про порушення свідомості при грипі, ми говоримо про високу температуру, яка не збивається звичайними жарознижуючими препаратами. Ми говоримо про кашель, ми говоримо про болючий кашель. Більшість випадків грипу зумовлені ейч один ен один каліфорнійським пандемічним вірусом грипу. В залежності від тяжкості вже питання стоїть про госпіталізацію, про рентгенографію і про призначення препаратів. Для того, щоб призначати противірусні препарати, про які ми згадували, чи це є оселтамівір, чи це є занамівір, для цього не потрібно вже проводити такі методи діагностики, самовстановлювати, що це грип. Якщо ми знаємо, що грип в Україні є, якщо оголошено епідемічну ситуацію, то ми повинні діяти відповідно до клініки, які, яку має пацієнт.
Ще раз для того, щоб ви розуміли, що не так страшний сам грип, як його ускладнення, ми розкажемо історію хірурга столичного Охматдиту, кваліфіковану дуже людину, яка після перенесеного грипу захворіла на рідкісну аутоімунну недугу – синдром Когана. Тепер двадцятишестирічній Христині Джумі треба знайти двісті п'ятдесят тисяч гривень на лікування.
Десять діб у мене була температура під сорок. І десь уже через ще пару тижнів почала відчувати, як у мене заклада-, почало закладати вухо, шум у вусі виник. Ну, але я одразу це не пов'язувала з тим, що це могло бути внаслідок перенесеного захворювання, і не особливо звертала на це увагу. І аж до моменту, коли знову в мене виник оцей приступ гострого лабіринтиту із сильним головокружінням, із втратою двостороннього слуху. І тоді вже було запідозрено саме цей синдром. Взагалі синдром Когана – це дуже рідкісне захворювання. Загалом в світі біля двохсот чоловік є з цим синдромом. У мене порушена рівновага, я не можу ходити, тобто у мене є вестибулярна атаксія. Крім того, у мене знизився зір зараз на ліве око в зв'язку з ураженням рогівки. І також знизився слух. Це потрібно проводити лікування біопрепаратами. Ну, сума от на мінімальний курс – це двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Ось відома вам людина, ви кажете, ви знаєте.
Так, я Крістіну знаю і, чесно кажучи, я був дуже вражений, коли декілька днів тому побачив повідомлення про таке ускладнення грипу. І те, що від мене залежить, від моїх колег, ми хочемо їй допомогти, бо це дійсно перспективно дуже для України, для українських дітей, талановита ем, лікарка.
Ми бажаємо Христині здоров'я і сили духу, вона його, власне, демонструє. І хочемо наголосити, що, власне, спокій, розважливість і почуття гумору дуже важлива річ, коли ви готові боротися з епідемією грипу і, власне, готові до того, що ви не захворієте. Ось у Харкові, наприклад, ситуація набагато краща, ніж у інших регіонах, можливо, зокрема й тому, що там живе і практикує відомий лікар Комаровський. Ось поради від Євгенія Комаровського.
Когда мы говорим не пихать еду, много пить, много пить, чистый прохладный воздух. Вот каждое слово – это э, вероятность осложнений. Не сделали так, как я сказал, будет хуже. И все. Но если вы относитесь к людям, для которых грипп смертельно опасен, а к таким людям относятся больные диабетом, больные бронхиальной астмой, беременные, лица старше шестидесяти пяти лет, то каждый год, просто каждый год вы обязаны вакцинироваться. Если ваша семья планирует размножение, если в вашем доме беременная, беременная, все члены семьи должны быть привиты от гриппа. По закону Украины Обязаны вакцинироваться от гриппа первые лица государства. Руководители страны, то есть и премьер-министр, и все члены правительства, и президент обязаны по закону привиться от гриппа. А вы видели по телевизору, как нашего президента? А я почему-то, как американского президента прививали, видел, а как нашего не видел. Почему? Потому что это за пределами интересов руководства страны. Этого темы нет. У них вот банки, экономика, газ, война, заборы, на каком языке говорить. Это вот для них актуально. Вы понимаете? Потому что вокруг этой темы можно собрать кучу электората. Понимаете? А как ты можешь собрать вокруг себя людей э, в связи с болезнью, если ты не можешь предложить обществу рецепты? Как с этой болезнью быть?
І про вакцину.
Так, я вакцинований. Вакциновані мої, моя сім'я, вакциновані мої батьки і ті, хто до мене звертається з запитанням: Федір Іванович, чи варто вакцинуватися від грипу, я кажу так.
Зараз.
Зараз не пізно, я поясню чому. У нас ще попереду, по-перше, цілий місяць зими. Сезон грипу триває до двадцятого тижня, ну, цього дві тисячі шістнадцятого року. Буває так, що один вірус грипу іде з арени, йому, йому на заміну проходить інший вірус грипу. Якщо ви навіть не захворієте, або станеться так, що ви не зустрінетесь з вірусом грипу в цьому році, на наступний рік, коли ви проведете вакцинацію, у вас буде кращий імунітет, у вас буде кращий захист від того вірусу грипу, який буде включений і в наступному сезоні.
Але ідеальна ситуація – це провести вакцинацію восени.
Ідеальна ситуація – це абсолютно, я з вами згоден, Ірина, і для того, щоб мати час для вироблення імунітету, бо чим вищий рівень антитіл до вірусів грипу, проти яких захищає вакцина, тим краща ефективність цього захисту.
Я дякую вам за участь у нашій програмі, за ваші поради і сподіваюся, що ті, хто нас слухає і дивиться, обов'язково їх врахують.
Дякую за запрошення, я зичу всім доброго здоров'я.
Отже, більше інформації ви можете знайти на сайті та ютуб-каналі Радіо Свобода, а також на сторінці програми «Ми разом» у мережі Facebook. Я Ірина Штогрин. Будьте здорові!